Чому в серії своїх попапів я вирішив робити таку чорну вставку? Я вважаю, що це є хорошою точкою прицілювання для риби. Е, і воно виділяє так попап на загальному фоні. Якщо він там біленький, то чорна полоска, я думаю, вона буде краще при- приваблювати рибу. Їх є п'ять королів, кольорів. Е, як я вже говорив, є королівська слива, спеція, е, це скопекс, солодка тема, така теж дуже рожевенька, я вважаю, що вона дуже робочий колір. Е, Наступний ананас жовтого кольору, такого, в принципі, як є ананас. І мандарин оранжевий, всіми теж улюблений колір. Ось він. Всі вони мають таку вставку. В принципі, виявилося ефективним, тому що на них добре ловиться рибка. Е, Далі є спеція у нас. Е,